Ми зараз знаходимося в мальовничому місці. Просто, ну, неймовірна краса. Біля мене річка Чорний Черемош. І це населений пункт, який колись мав назву Жаб'є. І вперше згадка про цей населений пункт в тисяча чотириста двадцять четвертому році. Собі уявляєте? Ми знаходимося на шістсот метрів над рівнем моря. І для нас це не просто місто, це чудовий населений пункт, де ми встановили сонячну електростанцію. Місто, як ви зрозуміли, називається Верховина, тому зараз детально розповімо і про Верховину, і про сонячну електростанцію. Поїхали!
У Верховині ми встановили мережеву сонячну електростанцію на двадцять вісім кіловат потужності. Використали п'ятдесят дві панелі бренду JA Solar п'ятсот сорок п'ять ват. Тут також, як ви бачите, крутий мережевий інвертор бренду Solis. Така сонячна електростанція коштувала нашому клієнту п'ятсот вісімдесят сім тисяч п'ятсот сорок одну гривню. Окупність такої сонячної електростанції в Верховині до трьох років.
Скажу так, що тут зараз функціонує і е, дуже багато таборів, школа рафтингу. Сюди можна проїхати, гарно відпочити, піти в гори, покататися на е, квадроциклах і головне отримати задоволення від неймовірної краси, яка є в нас в Україні. Дивіться, тепер про сонячну станцію. Клієнт задоволений, ми ще більше задоволені. Тому, якщо ви бажаєте встановити сонячну електростанцію, переходьте на наш сайт, отримайте чіткий прорахунок та всі пропозиції від компанії iSolar. І саме головне, що ви можете отримати можливість безвідсоткового кредиту на сонячну електростанцію. Тому, дорогенькі мої, ось сайт, ось посилання. А ви вам що я хочу сказати? Будьте щасливі, будьте здорові, iSolar – світле майбутнє.